Я український доброволець. Я воїн та член команди. Я служу українському народу та захищаю його. Я завжди буду виконувати свій воїн. Я ніколи не прийму поразки. Я ніколи не відступлюсь. Я ніколи не залишу побратима. I am disciplined. фізично і духовно міцний. Тренований та досвідчений у бойових завданнях і службі. Я завжди дбаю про своє спорядження, зброю і про себе. Я експерт та професіонал. Я готовий знайти, розпізнати та знищити. Ворогів України та української нації. Я захисник свободи та державного суверенітету України. Я доброволець полку Азов. Я доброволець полку Азов. Я доброволець полку Азов. Я, Я полк. Сиполку Азов. Мобилизуйся и ты. На сайте azov.org.ua